Так. І я постійно, знаєте, пластуни в них там все, до молитви, потім гімн України. Тобто це та школа, яка формує, знаєте, формує патріотів, формує християн, і це є дуже поважно. Тому я вже надаю слово нашим, нашим пластунам. Прошу. А так з, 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 з вогнем станьте тако наперед мене, то того.
Є дуже гарна традиція перед Різдвом привозити віфліємський вогник, який горить постійно в Віфліємі, в храмі Різдва Христового, і через дитячі руки, від свічечки до свічечки, через кордон, від кордону до кордону ми передаємо ці, цей вогник і вітаємо з Різдвом, бажаємо тепла, світла і перемоги.
Ага. Добре.
І ці традиції наші вже багато років змінюються, підростають наші діти, ті, що були маленькими жовтими хусточками, вже стали дорослими, а ми все одно до вас приходимо і сподіваємося, що ця традиція буде жити ще довго. Прошу.
Прийміть від нас цей вогонь, хай він зігріє серце кожного дніпрянина миром, надією, любов'ю.
Разом з цим вогнем хочемо подякувати за працю для України. Дякуємо, що робите все, що в ваших силах для перемоги нашої країни.
Боже мій, дякую, доню моя, дякую. Яка чемна дитина, ну? Ану, відкривайте. Так, так. Так, не спішіть. Ну, щоб ми це...
Зірка спалахнула в серці, іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удай. Серце Звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься і воскресне на вуста. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях, радість світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Слава Ісусу Христу! Молодці! Все, на престолі вогонь вифлеємський запалили. Дуже вам дякую. Так, слухайте, я тут чув, що святий Миколай лишив під ялинку подарунки для чемних дітей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, несу до вас. Так, ви тут, як, ви, ви, ви як правильні пластуни, тримай. Тримай. Всім розділити, всім, всім. Куди пішли? О, тут подарунки. От. Всім поділити, щоб всім, щоб ніхто не лишився без, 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 без цього, без цукерочки. Добре? Там у вас є старші, зараз старшим дасте. А вони вже б навіть ялинку винесли, дивишся, тут всі вже зразу. Вперед. Дякую, діточки, вам, дай вам Боже здоров'я. Молодці, молодці, молодці. Ви найкращі. До Різдва готові? Колядки знаєте? Так, кишеньки приготували для коляди, колядники, ці, ці колядники йдуть, а ми зустрічаємо колядників і винагороджуємо наших колядувальників, віншувальників. Не забувайте, прийде Різдво двадцять п'ятого грудня, значить, діти йдуть колядувати, не забудьте дітей гарно винагородити, щоб діти з вашої хати йшли щасливі, а ви вдома лишилися ще щасливіші, бо до вас прийшли, принесли новину, що Христос народився. Чудесно. Дякую вам, діти, дай вам Боже здоров'я. Так, і тут я хочу подякувати всім вам, всім вам подякувати за спільну молитву. Я дякую щиро за ваші пожертви і дякую за всі ті посилки, які ви присилаєте і для нас, і для хлопців. І от, от прийшла, от я хочу за, відносно за ці посилки сказати, от прислали посилку е, за... І, і парастас прислали прямо, розумієте, з дому прислали е, таку дуже поважну посилку, я дуже дякую. От на двадцять перше грудня за Уляну. Е, ми вчора то служили, але посилка прийшла вчора, аж після обіду ми забрали. Вона прийшла трохи скорше, але ми просто не встигли. Але це нічого страшного, і так як парастас ми не були, не виставили, то е, ми вже сьогодні його виставили. Сьогодні буде панахида, а парастас ми відслужимо завтра ще раз. Е, хай вже так буде, як Бог приказав. Е, я кажу, що всі, хто мене дивиться, і всі, хто до мене приходить до церкви, щоб ви знали, що я стараюся завжди, стараюся завжди максимально виконувати устав нашої Української греко-католицької церкви, свято берегти традиції нашої церкви. І тому всякі відправи, які ви заказуєте за здоров'я, за померлих, акафісти, молитви, за, за, за хворих, за зцілення, за все інше, Я не знаю, де як, я кажу за нашу церкву. У нас нічого не пропаде. І нічого тут ніхто не забуває. Ми можемо трохи запізнитися, можемо трохи перенести, але забути або злегковажити ніколи. Ну, ніколи кажуть, не кажи ніколи, але ми стараємося. І я до цього ставлюся дуже відповідально. Ну, враховуючи навіть те, що ми вчора, в принципі, парастас відслужили. Так, і... Бо імена нам прислали у Вайбер. І ми вчора відслужили парастас за померлих, але прийшла посилка з парастасом, все, служимо. І кожен раз, коли є якесь приношення, ми будемо служити парастас, щоб ви знали. Е... Так, це є. Чи тут цілий цей лист, а? Слава Ісусу Христу! двадцять першого грудня буде два роки, як, ми, як пішла у, у засвіти моя мама Уляна. Родом ми із Чорнобильського району. Після евакуації в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли відбулася Чорнобильська а, а, атомна, е, коли зірвалася Чорнобильська атомна електростанція, е, проживали у Макарівському районі, нині Фастівській, Київської області. Все своє життя мама була е, прихожанкою православного храму. В роки заборони е, е, їздила таємно. Пости мама витримувала строго, будучи в віці, продовжувала, продовжувала це робити. Середа і п'ятниця, скільки себе пам'ятаю, мама теж готувала пісну їжу. До останнього свого дня просила мамка Божа, просила мат, мамка Божа, мамка Божа, мамко Божа, поможи, матінко Божа, голубко моя, соколко моя, поможи мені. Щире прохання і щирі слова, а я не могла і це слухати. Чому? Бо одне і те саме, одне і те саме. Були дні, коли я гадала, що не витримаю. Прошу прощення, розкаюсь. І прошу молитви. Дякую за ваші вчення і з повагою, Марія Шенець. Е, таке, таке прилюдна сповідь і таке покаяння. Нехай Господь Бог прийме. Це і дуже важливо. Бачите, коли є людина, яка лежить у хворобі, вона на голови завертає, знаєш, вони плачуть, вони просять, вони злостяться. А ті люди, які ходять, вони ще дужчі мають тягар часом, як ті, що лежать. Але потім, знаєте, той людини не, не стає, І ми тоді починаємо жаліти. Тут є наша парафіянка Лариса, вона теж обходила маму, так не раз приходила, вже мені жалілася, каже, я вже не знаю, я вже така зла, я вже... Я кажу, слухай, доню моя, мама умре, будеш плакати за нею. Вона каже, не буду. Мама померла. Але слава Богу, я приїхав до неї, ми її, я її висповідав, уділили її святе єлеопомазання, все зробили, соборування, як Бог приказав, вона відійшла у вічність. Прийшла моя Лариса на парастас, плаче. Я кажу, ти казала, що не будеш плакати. М-м, шкода її. Знаєте, коли люди живі, ми надоїдаємо один одному і не цінимо тих хвилин, що ми поруч. Тому я кажу, цінуйте, шануйте, і оцей приклад покаяння дуже є важний. Най Бог прийме. Дякую вам за вашу щирість.